Так, ну що в вашому подарунку головному на день народження? Можеш. Так, що тут у нас? Наклейки. Помаленьку. Наклейки. Вони потім зрозуміють, для чого то наклейки. Наклейки. Книжечка. Потім мама покаже, що за книжечка. Почекай. Книжечка. Пластилін з насадками. Так. Чекай, я знімаю, показуй один подарунок. Це все разом йшло, подарунок. Все разом сюди.
Що це таке?
І чехол той. Так, подарунок від хрещеного Сергія та Діани. О, дивіться, ціла коробка. Так, велика книга розмальовок «Єдинороги та феї». Що тут? А? О, скільки тут малюнків. Це вже і буде малювати. Буду по листочку давати, бо в нас, ви знаєте, дуже змальовують. Класно. Ось так. О, дивіться, <laughs> який класний серпантин. Так, а це що? Це, напевно, дивіться, Frozen, напевно, шампунь чи що, щось таке класне, чи мило. Ось. Ось так мило співає. Це такі жуйки ароматні, маршмеллоу. Такі. І олівці такі. Ой, класні. І заколочки такі класні, пухнасті зайчики такі. І такі квіточки. Такі футболочки.